Всім привіт! Ви на каналі Pro Gaming Center. Сьогодні я буду розка- розкажу вам коротко про StarCraft. StarCraft — це стара гра, вже доволі. Вона раніше була дуже популярною, але є ще канали, які кастять ігри. Тут є... Тут, дивіться, тут додали медиків, апгрейди на більші ракети, на кращі ракети Голіафів. Ну, тут менше, а тут більше всього. Це у них треба. Дивіться. Теран — це люди. Ну, тут вони. Тут є протоси. У них, як правило, у них магія є. І зерг. Дивіться, тут, коли заходиш в місію, ну, вони показують таке. Це Теран, тут Теран, Зерг і Протос. Це
Greetings, Cerebrate. By now you've realized that I've severed your connection with the Overmind and your renegade brethren. Understand, it's nothing personal. I just can't risk you falling under their influence. You're mine now. Serve me unquestioningly, and I'll let you live.
My queen, pardon me for interrupting.
Ну, тут вони говорять. Коли наводиш, тут такі прикольні картинки. Так, таке є. У них є своя безкоштовна версія. Але я гр- безкоштовна версія у них гірші графіки. Але я граю на Remastered. У мене тут Game Pass для всіх ігор. Не всіх. Ті, хто входить в Game Pass. Вона входить в Game Pass ще й досі.
Так що тут видно. Я не знаю, чому це не завантажується, воно, як правило, завантажується. Мультиплеєр. В мультиплеєрі можна грати з іншими гравцями. Наприклад, я на тобі дві тисячі двадцять п'ять. Наприклад, тут, здається, можна до когось підключитись. Можна до когось, напевно, підключитися, але ще не. Е, я напишу. Два, флеш двадцять двадцять п'ять. Напевно, я не знаю, як тут підключитись. Дивіться, і тут можна, напевно, з кимось по... Тут треба, щоб хтось хто запустив. Це вімкнув. Це якийсь рандомний челік. Зараз я йому попишу, може він зреагує. Я не знаю, чи їм на англійській писати.
Тут можна якось грати. Я не буду тут грати. Дивіться. Ну, поки що все. Це коротке відео. Я not me дві тисячі двадцять п'ять. Я ігру. Окей. До побачення. Дякую за перегляд. Це моє друге StarCraft відео.